Тут все вже прекрасно, G-серія, еталонний інтер'єр, все шикарно зібрано, нічого тут не ходить, не скрипить, не рипить. І в дорозі це найголовніше, що також ніяких паразитних звуків ви чути не будете. З цією системою мультимедійною ми вже знайомі, вона інтуїтивна, класна і прямо у вас під рукою. Рычажок також, він такої трошки дивної форми, але це обумовлено тим, що він ідеально прям лягає в руку. Тобто от якраз його взяли і от, ну, наче от так і сам Бог задумував, що такі рычажки повинні бути в автомобілях. Тут у нас шторочка, під нею ще два підстаканечки, місце, щоб щось покласти, бездротової зарядки тут немає, USB-шник і місце для ключа. Виштамповочка X3. Красиво, красиво, друзі. Всі кнопочки натискаються чудово, виглядає все чудово. Тут у нас ще сенсорні такі кнопочки, їх можна налаштувати собі під різні функції. Також є управління жестом. Напевно, є управління жестом.